Вітаю, хлопчики, дівчатка. Продовжуємо грати за Наполеона. В третій добі вже погнали. Ну, ми, звісно, за Наполеона возьмемо темну добу, як я і казав. Хоча в нас дивовижу є отаке ось. От. І можна якусь науку злутати, але ну пофігу, у нас є план. Беремо мілітаристський і вперед. Взагалі круто брати науковий темний вік, бо там літаки швидше. Але я думаю, ми до літаків справимося. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Теології, тому що тобі тупо вдвічі більше е, треба юнітів, ну, вбити. Це мені не подобається. До речі, воно двадцять міст, все ж таки я помилився, думав шістнадцять, виявляється двадцять. Є МДшка військова. Давайте спробуємо її зафрендити. І б о, якась дипломатична. До речі, дуже багато діпки, якщо ви побачите, то звернете увагу. То в мене триста сімдесят дві діпки вхід. І не дивлячись на що, у нас ще є Неаполь, який я планував зробити хаб-містом. Тут, здається, планував хаб-містом зробити. Хаб-містечком. Точно пам'ятаю Остію. Але все рівно не пише, скільки ми отримуємо. А, сім. Ні, не пише. І от я не пам'ятаю, Індрапура чи, скоріш за все, оце місто. Ну, разом чотириста тринадцять вийшло, наче непогано. От. По науці нам в Т два юніти. Ага, ось так воно тут Т два танки, а Т два шапки ось тут з артою. О, хитро, хитро. А нам отак от, тому <laughs> не буває Т два шапок, розумієте? Не буває Т два арти. Беремо танки і одразу в політ потім тицнемо. Можу тут е, плюс три на Cavalry Unit, тому дарма я так на шапки розраховував. Ну, тут нічого такого цікавого ми не будувати не будемо, мабуть. Ем, не знаю, читати проекти можна. Мабуть, буду читати проекти на науку, щоб швидше вийти в юніти. Так, новий генерал одразу з прокачками. Повинно бути три промоушена. Так, дійсно, три.
От. В нього запхаємо все. Насправді, тут уже я виграв, бо боти не розуміються на війні. Взяв найлегший спосіб виграти, ну, щоб не паритися. О, навіть чотири якимсь чином. Ой, чотириста тринадцять. Охренеть. Я зараз позапхаю о, кірасірів, а гвардів лишу проти цієї зеленої. Треба якихось... А, тут є якийсь генерал. Так, це важливо, ти прокачуватись можеш. Це дуже круто. Ну і кірасірів трошки лишилось. Також ми маємо плацдарм. Сюди якось... Ага, не тільки плацдарм, а ще й фліт. Як то прийнято казати, ще й фліт у нас тут. Фліт. Треба тільки ще генералів сюди. Мені повинні були дати два генерала. Ага, ось він. О, ну, фліт як фліт. Це, ну, якраз вісім ходів, <clears throat> ми все закриємо. Я думаю, що тут буде якась війна. Що ми можемо, типу, отак от, одного генеральчика сюди загнати. Які юніти в нього будуть? Ну, якісь будуть. Ще промоушени. Так. Coordinate attack. Ну, давай Coordinate attack. Тобто не плюс два буде, а плюс п'ять. Вони не плюс п'ять отримують, а плюс три виходить. Так, ну таке собі. Це один. Front unit. Ну так, хай муваються краще. Там ці промоушени мені не подобаються. Зайва механіка. У, ще три поінти для флоту. Я от не знаю. Насправді, от тут круто було б. Я, чесно кажучи, не знаю, які тут на воді прокачка, а ще одна. А щось нема о, безкоштовної Can move after unpacking. Ага, ось. Так і була вона. Хочу засюзати червону МДшку, щоб отримати додаткову е, силу юнітів.
Якась механіка, яка змушує вас тупо йти в темну добу, адже без цього ви, ну, дуже вразливі. Чи можна тут поплавати, якісь МДшки може будуть. А, ну так. Він буде мені на кожного генерала, якого я вже проапав. А, ні, все, дивись. О, це лайно, блядь, фабрики. Прикалуєтесь? Чи він може всіх потягнути, як в Endless? Так, дев'яносто два. У нас скрізь задоволення, всі радісні, щасливі. До речі, міст в нас нема. Тільки одне. М. Зараз поперетворюємо щось. Я забув змінити капітал. Так би у нас було ще одне місто. Так доведеться екстра голду витрачати. До речі, можна було б не чіпати коней, я все рівно на пофіг їх розкидав. Так. І о, оце, мабуть, у нас місто буде. І ось тут. І що там у нас Равена була, так? Равена не дуже велика, а все рівно сто. Окей. Ну і біса з ним чотири нам вистачить. І... Я не думаю, що нам варто щось будувати, просто швиденько закриємо науку і покохка. Так. чотири культури. О, ще більше культури. Два за традицію. І продукція. Що у нас п'ятсот п'ятдесят один культури, триста науки. Суто військова цива. Ну, тільки в Конфуція більше, але ми його гопнім. Сподіваюсь, він в літаки не піде, бо літаки то імба. Ну, він не встигне. До речі, ми можемо... Ні, ми швиденько зараз. Так, нам треба плюс сила юнітів в будь-якому випадку. Решта не має значення, вже сто разів так грав. Не знаю, можна щось інше спробувати було б. Інші стратки, але мені ліньки. А-а-а. До речі, тут дуже крута логістика. Я не знаю, яке тут утримання. Давайте глянемо. дев'ять. І там, якщо шість на дев'ять, це скільки голди? п'ятдесят чотири голди можна зекономити. Можливо, варто логістику там вкачати, якщо ще лишились якісь поінти. Так, ось тут десь. Що юніти... А, плюс один gold for each unit packet. А, ні, воно не так працює. Я думав, воно maintenance знімає, утримання. А воно просто плюс один gold дає. Ну, тоді пофігу. Так, до речі, скільки граю, досі не прокачав.
Генерал дванадцятого рівня дає дванадцять діпки і дванадцять культури. А, це таке. Вже все проклацую, бо воно мені кожного кроку буде вилітати. Ну і потім вже будемо шифтити до ідеології. А, чи я клацаю і не перевіряю. Я не знаю, куди флотом плисти. Можемо тут подивитися, що типу. Давай сюди, це два генерали. Короче, Shift-Enter, я буду триста років їх клацати всіх. Стяг потенційно хороше місто, п'ятдесят один, але я нічого тут не будував. Знаю. А, вісімсот п'ятдесят, та ні.
In the Enlightenment, what does soon shall
Ой, щось я тут повідкривав все одразу. Як так? А, одразу ж а, я ще й забув, чому так мало культури. Аж ще треба так зробити. Так, з Текумсехом ми не воюємо. Йо, шістсот сорок два. Отак от. Ого. А що це мені все дається? Давай двадцять культури. Хм. Так, і ще голду. Та ти ж. Яке, яка чудова гора. А цей чувак кудись сюди, мабуть, піде. Ховається в місті. Разврат і извращение. Так, ну, коротше. Так, все, Shift-Enter. <clears throat> Ну, щось довго, довго воно. У мене ж горло ще болить. А воно не Shift-Enter, ніхіра. Зараз ми дойдемо до дис- диспозиції вже. До місця нашої дислокації. А, диспозиція трошки інша. А, ще треба стьобнуть
cross
а, технології, може. Якщо я три МДшки засюжу, це ж буде плюс три. Чи там за кожну військову? Вони, здається, понерфили. І тепер там тільки за кожну військову. Ну, подивимось, що воно тут нам дасть. Так, давай, Шарліман, точно ще ж ти є. Круто, коли в тебе чотириста шістнадцять діпки, так? С. Справедливість. Щось ці нікуди не біжуть, хоча я наче призначав. вісімсот тридцять п'ять культури, хлопці. вісімсот тридцять п'ять культури.
the memory of
Все, за два кроки починаємо війну. Отак от. Цього разу це шостий хід. Непогано. До речі, можна вже зараз. Ой, він мені ще й support кидає. Ні, ну все. Formal War. Ні, ну а що? Ну, науку ще довго. Ходів шість. А я місто так швидко не захоплю, начебто. Так. А, де ми тут генералісімуси? Ага. Хто б міг подумати. Ну так, він одного. А, це монгольська біда. О, то ми ще пограбуємо. А, ні, воно Х П відновлює. Ну, окей. О, тут велике місто на півночі. Не знаю, якось там треба втримати. Буду, мабуть, тут оборонятися. О, ще й непогано. До речі, в мене ж радіус великий. Тому якось, ну, пофігу, я буду все рівно бити. Дивіться, тридцять п'ять. У них тридцять п'ять на сімдесят вісім. Так. А у Франції, а у Франції ще ж приколи є. У Франції ще ж свої приколи. Давайте глянемо. Так, плюс два. Коли прям поруч з army commander ом. Якийсь Great Person. Унікальний район. Ага, ну в них е, в цьому. Ось тут от. Е, потужнікс отут. Е, для кожного сусіднього військового юніта. Просто коли вони поруч, ще плюс два. І тут щось від генералів, ні? А, ще й promotion. Охренеть. Ні, тут десь ще був крутий військовий бонус, щось я не бачу його. Може б занерфили. Infantry units gain the swift ability. Ага, ігнорить zone of control infantry unit. Але все рівно тут плюс два, це дуже круто. Культуру, коли когось вбиваєте. Та ти що? Ну, коротше, тільки плюс два, але ще й promotion. Ну, норм. Така щось. А, ось. Ні, а де тут нема генерала? А він в дорозі, так, так. Ні, ми продовжуємо читати науку. То це неможливо пересімити. Який би там у вас сім не був в попередній добі, от подивіться, от у китайця, він засімив краще мене. шістсот науки. Ну і біси з тобою, ти все рівно Т два юніти ніколи не зробиш, а генерали вони потужніші. Наступного кроку вже будемо ходити.
А, о, чудово. Амані вступає в гру.
Inda muka cinye garuruwanku da yaƙi.
Так, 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 гаруру. А, і батут.
أنا لست جندي، ولكن
Нормально. Дивіться просто, у мене чотириста чотири діпки, у них менше сотки, у деяких взагалі п'ятдесят. Про що може йти мова? Так, ну, оці наші основні вороги. А, почалося. Бачите, я не можу клікнути, бо там час відведений на анімацію ще йде, хоча в мене швидкий move. Угу. А, тут cliff. Оу. Так, просто. Зараз буде десять тисяч кліків на секунду. Так в мене ж... Воно що, на кожну епоху треба налаштовувати? Е, fast movement. А, Production panel stays open. Нарешті, так. Off. Ні, Founder Edition Fog of Words просто капець. А де тут е- швидке... Швидка атака юнітів? Quick movement. Ось все включено. І, ну, окей. Ну, навіть і ця штука розвалює кабіну. А він навіть в зону контролю не втрапив. О. От падло, ти бачиш? До речі, тут лише третього рівня генерал. Так, але в нього є акомодація, тому ок. Що я тут ваншотаю? Навіть навестись не можу, бачите, яка херня. Давайте, може, ми не будемо поспішати. Я от щось так дивлюсь, що надто якось спокійно так просуваюсь тут. Можна генерала покачати поки, насправді. Ау. Аж настільки Deity ей ай, ага. Аж настільки він божественний. Ну, я, до речі, прикупив Old World, всі ді ел сі, нарешті. І може все ж таки в нього пограю. Так, нам сто тридцять, може ми бустанем? Може бустанем. І трошки науки. А, нам вже тут оголосили війну, можна фланкувати.
А, тут нема генерала. Ну, тільки в дорозі. Ну, тут є. Можна якось таке от підкріплення організувати. Що, не стріляє? Раз, два, три. На третю мав би стріляти. Ні, то наступне стріляє на третю. Розчарування. Ну. А, гармата. Чого він не ходить? Ну, нам ж не треба всіх вбити. Нам треба міста захопити в певному проміжку часу. Так, підмога цьому місту з флоту. Ну, до речі, так прикольненько воно, от, що флоти об'єднані, але ну, все рівно це щось не то. Це дивитись на оце так то. І насправді ні хрена не видно. Як от орієнтувався я по оцим, так і орієнтуюсь. Не знаю.
The one who
О, о, о. Даєш фашизм в хату. А все вже наступного кроку можна захоплювати міста. Уф. Дивіться, анімація, потім вони рухаються. І все рівно це не швидке пересування. Круто, що вони в прапор тянуть Францію. Це такий... Це таке лайно насправді. Я прям крінжую цього. Так звана швидка анімація. До речі, цю гармату треба щось з нею зробити. Це швидка анімація, запам'ятайте це. І бачите, я не можу клікнути, і анімація не починається. Ти просто в мультиплеєрі отак наклікаєш і сподіваєшся, що когось вб'єш. Це просто бредер. Він там щось сімити збирався. Але доля, як то кажуть, мала інші плани. О, а ці щось дефаються, ти диви. П'ять кроків, до речі, двигун. Блін, я відвів туди генерала. Це щось так довго їде. Варто було підступити, бо в мене ж вся перевага вона в генералах. Тому ми отак от, мабуть, коняки раз, два в радіус хай забігають. До речі, я ж можу таке чинити. Зовсім забув. Так, а тут у нас що нам ще треба? Ми вже фашизм все здолали. Uh, Happiness, Natural Wonders. До речі, це три на шість, вісімнадцять культури. А, наука на спеців. О, у мене наука є. Кілька спеців є. триста сорок дев'ять, дивіться, триста сорок дев'ять. Ну, просто ніхуя не будував. Читаю проекти. Норм. Да. Так, ми спочатку це повинні зачистити. Тому я тут так не поспішаючи просуваюсь.
Що ти не стріляєш? А, це далеко. Так, ще один райончик лишився. А, тут кліф. Ну, ми наступним кроком візьмемо вже. О, генеральчика можна прорізати. А, навіть так. Блин, ми щось як ніж просуваємось. Потужник з Францікс. А скільки в мене взагалі бонусів? Має бути, до речі, в мене, мабуть, злетіли бонуси. Ні, ще один крок. Це шість. І за традиції. чотири плюс десять. Фу, це не раховуючи генералів. О, тут чувак з римських часів. Коротше. А давайте і він також. Да, ну тут щось це вже запізнився, а це іначе. Треба захист МДшки створити. До речі, в мене ж лишились мої каравани. Тільки тут коней вже нема, так? Чи коні... Так, коней вже нема. А що є? Плюс один нафти, срібло на викуп і плюс один до піхоти. І на тому все. А більше нафти. Це нафта? Це тін. А як нафта виглядає? Ага, ось одна велика чорна бочка. Ось ось. Ось. Угу. Ну, я не можу доселяти міста, бо мені треба багато захопити. До речі, може він також в ідеологію зганяє? Ні, а щось тут нема ніяких. Опа, МДшок. Спробуємо її також засюзати. У чотириста три, чому ні? Я не думаю, що вони можуть нас атакувати, тим паче, що ми тут зараз фортифікації ще набудуємо. Оцей вижив. Па, дивіться, як неприємно. Я, до речі, накопилось, накопичилось трошки всілякого. Ні? Дуже дратує оце от, як воно зроблено. Так, я тепер ідеологія фашизму. Що у нас тут? А, три кави в капіталі, і нам тут в кінці дадуть силу для всіх юнітів, коли вони атакують. Давай. Щось. Ем, тут ще плюс дві, але нема вранішніх якихось. Генералів можна проапати. Ну, проапаємо. Так, ну тут вже ми плюс три сили беремо. Це, мабуть, фішка Франції, що можна все вибрати. І треба отакі от ем, закидати. Традиції.
Вона хоче з нами покращити. Так, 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 добре, що нагадала. Я вже думав, що забув. Майже забув. Гісхан. Мілітарі, Фрідріх. Їжа. Все. Бо то щось юніти слабкі. Defense destroyed. Так, дивимось, два повинні дати. Так, два. Раз, два, вісім, дев'ять. Десять міст треба захопити. Ну, чудово. Багато менше, ніж минулого разу. Кілиться ніхрена. А тут що? А, тут гіпешка. Бачите, тре... треба чекати кожного разу. сімдесят один шістдесят шість. Оце піхота в нас, так. Тут кави в нас не передбачається. Це у нас теж cliff, і тут cliff. Скрізь кліфи. Якось дуже не дуже. Раз, два. Хілка? О, чувак. Це ви норм так. Підійшли в атаку. А ви не знали, да, що тут у нас човни? Це вони є. Кліфи зайва механіка. Нащо вона потрібна в цій грі була? Я не знаю. Ну, типа, о, в Humankind були кліфи, а давай в нас будуть. Ублюдки. Вони не можуть туди залізти також. Ну, будемо сподіватися, що генерали тут не гопнуть. Що так зробимо просто. Так, здається, палити не можна, треба їх утримувати. Проапався. У нього фальшивий третій рівень. Можна проатакувати. Це прям мерзенно, я ну, не витримую це. Це дуже тяжко так грати. Я от через цю хрінь мультиплеєр закинув. Бо я ну, тупо не міг нікого коцнути. А, так от навіть. А. Ну, китаєць дуже м'якенький якийсь. Небезпечний. Ніхто не заселився на море, мерзость.